Хочу відповісти на дуже часте і саме популярне запитання, що робити з кашпо? Висадили, купили ви його, чи ви самі його виростили, да, чи вам подарували. Що з ним робити далі? А все дуже просто. Дуже, в принципі, вони легкі у догляді. Треба просто дотримуватися декількох чинників, і все буде окей. Зараз я вам про них розкажу. Один з головних чинників – це сонце. Я не перестану повторяти і розповідати, що це квітка сонця. Вона любить сонце, вона дуже активно квітне, вона показує всю себе на сонці. Якщо це буде півтінь, вона буде квітнути, вона буде рости, але не так активно вона буде квітнути. Якщо це тінь, ну ви її через тиждень не впізнаєте. Вона перестане квітнути. Вона буде рости, але це буде вже не той ефект, якого ви очікуєте. Ну також же ж, звичайно, дуже важливим елементом є полив. Бо тут субстрат, тут незвичайна земля, субстрат, він дуже швидко пересихає. Багато хто мені каже, ні, на сонці вона в'яне і не росте. Або полив поганий, розумієте? Якщо от у нас, наприклад, це Кіровоградська область, наше палюче літнє сонце, то треба поливати зранку і ввечері. Підняли, полили, трогаєте. Важкий – нормально. І квітка показує по собі, якщо вона підв'яла, треба її подлити. Вона має бути вологою. Коли спека, коли таке сонце літнє, вона має бути вологою. Ну і, звичайно ж, добриво. Я використовую теж, я ж кажу вам, я завжди розповідаю про свій досвід. Третім правилом важливим є добриво. Я використовую добриво пролонгованої дії Осмокот. Я його туди закладаю при пересадці черенка в кашпо, і воно в мене діє 5-6 місяців. Чесно, я більше нічого не роблю. Все просто поливаю. Якщо без добрива пролонгованої дії, звичайно, петунія вона не відмовиться, їй потрібно буде. Якщо у вас цього немає, то десь раз в тиждень в 10 днів треба її підживлювати. В усіх магазинах є добрива універсальні для квітучих, для петуній. Візьміть і раз в тиждень підливайте її, вона тільки подякує. Так, і теж обов'язковим елементом є обривання відцвівших квіточок. Дивіться, як. Багато хто неправильно це робить. Обриваємо відцвівшу квіточку з ножкою. І так, це треба робити. Це треба робити, бо, ну, я розумію, що там десь забули, десь залінилися, але це важливий фактор. Воно само по собі не буде повісили, і воно там буде собі жити. Ні, такого не буде. Все потребує догляду. Тому раз в день підійшли, обірвали квіточки, І вона буде вас радувати постійним квітуванням. Якщо ви також її пересадите в більший об'єм або навіть у відкритий ґрунт, вона буде більшою. Треба знати, який горщик. Якщо це горщик 3-5 літрів і там одна рослина, то в принципі їй цього буде достатньо. Але якщо ви пересадите в більший, то це буде прям гігантус. Ще одним чинником є те, що треба хоча б раз на місяць обробіть від шкідника, бо петунію на неї любить нападати кліщ і всякі різні. Раз в місяць зробіть обробочку, і вона буде здорова. Так, я назвала вам 5 чинників. Якщо їх усіх дотримуватися, то петунія буде радувати вас до пізньої осені.